Італійські пристрасті, розбитий посуд, викинуті речі з вікна.
Саме так себе поводить більшість занадто ревнивих людей.
А дехто навіть через маленьку посмішку іншій людині біжить подавати на розлучення.
Сьогодні розкажемо про найревнивіших зірок України та світу.
Мексикано-американська акторка Сальма Гаєк завжди вирізнялася запальним характером.
Моя улюблена мова, щоб сваритися, це, безумовно, іспанська. Вона ідеальна. Вона ідеальна, коли потрібно випустити пар. Вона звучить як та-та-та-та-та. Розумієш, і в тебе є більше часу, щоб вибухнути гнівом. Це просто фантастично.
Найчастіше під гаряче іспанське слівце потрапляє чоловік Сальми. Незважаючи на 15 років шлюбу з французьким мільярдером Франсуа Анрі Піно, Гаєк все одно його ревнує.
Моя улюблена мова, щоб сваритися, це, безумовно, іспанська. Вона ідеальна. Вона ідеальна, коли потрібно випустити пар. Вона звучить як та-та-та-та-та. Розумієш, і в тебе є більше часу, щоб вибухнути гнівом. Це просто фантастично.
Найчастіше під гаряче іспанське слівце потрапляє чоловік Сальми. Незважаючи на 15 років шлюбу з французьким мільярдером Франсуа Анрі Піно, Гаєк все одно його ревнує. І одного разу вона знайшла, як їй здалося, вагомий привід.
Якось я випадково заглянула в його телефон і бачу повідомлення. Привіт, це Елена. Якщо хочеш покращити свою англійську, потрібно практикуватися. Хочеш попрактикуватися зараз?
Сальма була розгнівана і цілих 4 години намагалася вдавати, що все гаразд, але зрештою не витримала. Втім, розв'язка драми виявилася несподіваною.
Хто така ця в біса Елена? Я не знаю ніякої Елени. Скажи своїй Елені, що я теж знаю англійську. І тут він: ти маєш на увазі Ельзу? Ельза, Елена, яка різниця? І він почав сміятися і пояснив, це ж додаток.
Акторка спалахнула ревнощами до звичайного додатка для вивчення мови, але навіть після цього інциденту Гаєк залишилася незадоволеною результатом. Французького акценту її чоловік так і не позбувся. Не лише на сцені, а й в побуті неабияк запальна українська співачка Руслана. У диких ревнощах до свого чоловіка Олександра, каже, не раз била й посуд.
Є такий вираз: "Я не ревнива, але хату спалю". Думаю, це про мене. Одного разу побачила, як якась дівчина написала смс моєму чоловікові, і я схопила його телефон.
У результаті цей мобільний був розбитий, а потім з'ясувалося, що це його подруга дитинства видала книгу і просто хизувалася. Взагалі, ми з ним два чоботи пара.
І здавалося б, Олександр повна протилежність своєї зіркової дружини. Спокійний, не любить гучні вечірки і компанії. Втім, ревнощі у подружжя Лижичко б'ють ключем з обох боків. Особливо до красунчиків-танцюристів з балету Руслани.
Він дуже ревнує, скільки скандалів на цю тему було. Заспокоївся лише після того, як в одного з танцюристів народилася донька, а інший одружився. Я на собі відчула ці ревнощі.
Втім, Руслана впевнена, що без такого вогнику у стосунках не цікаво жити. Сваряться вони лише для того, щоб потім миритися. Та далеко не всім знаменитим парам ревнощі підігрівали стосунки. Часто вони лише руйнували їх. Акторка Дженніфер Гарнер настільки ревнувала свого чоловіка Бена Аффлека до молодих актрис, що постійно навідувала його на знімальному майданчику. Однак, поки Гарнер ретельно контролювала Аффлека у голівудських павільйонах, справжня небезпека чатувала вдома. Подейкують, що Аффлек зрадив дружину з нянею їхніх дітей Крістін Оузунян.
Вона сказала, що Бен від неї без тями, вона вірить, що між ними справжня любов і сподівається, що одного дня Аффлек на ній одружиться.
Подружжя таки розлучилося, але не через няню. Аффлек заявив, що причиною було його відчуття пастки у шлюбі з Гарнер. Ми б повгризалися одне одному в горло. Частково я і пити почав, бо почувався в пастці. Думав, що не можу піти через дітей, але і щасливим не був. Після розлучення Аффлек повернувся до жінки, яку покинув 20 років тому заради Гарнер Дженніфер Лопес. Проте навіть Лопес не змогла втримати Аффлека, знову через ревнощі. Цього разу до колишньої дружини Дженніфер Гарнер. Джей Ло сильно ревнує. Вона вважає, що Бен збрехав їй про свою дружбу з Джен. Їхній зв'язок сьогодні міцніший, ніж коли вони були одружені, і вона дала Джен зрозуміти, що її це не влаштовує. Вони вели велику боротьбу за Бена. Але переможців у цій битві немає, і цілком можливо, що невдовзі Бен повернеться в сім'ю. Питання часу, в яку саме. Анджеліну Джолі по праву вважають однією з найкрасивіших, найвідоміших і водночас найревнивіших акторок Голлівуду. Після спільних зйомок Бред Піт пішов до неї від Дженніфер Еністон. Саме Джолі продала їхній таємний роман пресі в розпал стосунків. Ми отримали фотографії, які стали доказом дебюту Бренджеліни. Це була світова сенсація. Навідником була Анджеліна. Вона заздалегідь повідомила папараці не лише місце та час, а й усі деталі їхнього таємного побачення.
Таким чином вона вирішила підштовхнути Піта до розлучення. Добившись свого, Джолі прагнула не допустити, щоб історія повторилася. У шлюбному контракті акторка прописала, що якщо Піт зрадить, то втратить опіку над дітьми, а також більше не зніматиметься у відвертих сценах. Ба більше, Джолі склала список жінок, з якими Бреду було категорично заборонено спілкуватися. Я був обурений тим, що вона намагається контролювати мене. Я прямо сказав їй, у мене завжди були подруги дівчата, вони в мене завжди будуть, кінець розмови. Проте головною причиною ревнощів завжди залишалася колишня Джен.
Коли Піт зателефонував Дженніфер, щоб висловити співчуття через смерть її матері, Джолі влаштувала нечуваний скандал. Її реакція була схожа на вибух атомної бомби.
Патологічні ревнощі Джолі не вщухли навіть після розлучення. Акторка вибухає щоразу, коли чує нові подробиці чергових романів Піта. По-справжньому італійські пристрасті вирували у стосунках Діми Коляденка та Ірини Білик.
До всіх ревнував. До геїв, до жінок, до чоловіків. Ми могли бути щасливими нашими скандалами, після яких все було добре і в душі, і в ліжку. Але я не думаю, що ревнивий чоловік – це добре.
У поривах ревнощів Діма бив посуд, різав картини і ламав меблі. Під час однієї зі сварок із вікна полетів диван.
Ну, він був такий легкий, балконний диванчик. Він упав на дах ресторану і проломив його. Так там і залишився.
Після чергового скандалу Білик вигнала Коляденка з дому, і це стало фіналом їхнього п'ятирічного роману. На емоціях він продав інтимні фото Білик жовтому глянцю. Та зрештою обидва опанували себе і змогли рухатися далі. Як друзі, не більше.
Колишній, все, хватить. Ви любили, ви сварились, все, ви розійшлися. В неї другий чоловік. Надо ставити крапку, казати: дякую тобі, я тебе дуже любив, люблю і буду любити, або там вибачай, але я пішов далі. І ми з нею договорилися. В неї своє життя, своє кохання. Я їй бажаю вообще нового чоловіка, щоб був там прем'єр-міністром якоїсь країни.